Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олена, радий бачити.
Рада бачити. Ви сьогодні, якщо не помиляюсь, вперше в цій кепці в студії. Це якийсь сьогодні магічний, е, не знаю, ритуал чи, можливо, якісь нововведення у вашому стилі?
Ви знаєте, Олено, я завжди був прихильником американського стилю життя, американського одягу і так далі. Тому е, в американському стилі е, будь-який піджак повинен носитись е, з кепкою. Це основа основ. В Україні це не розуміють, і мені якось задали питання: Веліара, чому ви по вулиці вас, якщо зустрінеш, ви в такому стильному образі, все, і тут кепка у вас на, на піджаку. Як, е, тому я, тому я і захотів показати, що це особливий стиль. Але це справді дуже окультна сила магічна, тому що це бренд Стефана Річі, тут е, у, е, іде окультна символика повністю у всьому бренді. Це luxury такий бренд, е, як, яким займається містер Стефано Річі, який є чорним магом.
Угу.
Насправді всі це знають в, на, на світовій арені. Тому це саме бр- чоловічий бренд розкоші, влади, величезної домінантної сили і величезної чорномагічної сили. Тому оцей піджак, ви бачите, він створений з ієрогліфів. Ієрогліфи тут прописані про богів Сета, Гора, Анубіса, тут, тобто це окультна символика. І е, це єдиний такий бренд в світі, який є не звичайним, а дуже-дуже luxury. Тобто е, вважається ультра тяжким люксом, тобто немає, да, пов'язаний повністю, тому я на нього не жалкую.
Угу. Ну і плюс пов'язаний з чорною магією, як я розумію. Цікаво дуже. Ну, а ми починаємо сьогодні вже ж говорити про події, які відбуваються, власне, і в Америці, і в світі, і в Україні. І не можу не спитати про те, що, а вже ж зараз ми бачимо, що друга половина жовтня, і всі українці все ж таки читають новини, переживають, як буде проходити наш, да, ось оцей осінній період, опалювальний сезон, і чи будуть повторні блекаути. Що скажете ви, чого очікувати українцям в найближчий тиждень? Саме от в зв'язку з блекаутами і зі світлом.
По-перше, от я зараз подивлюсь, але ви ще перейдіть на мій YouTube канал, подивіться на каналі Маг Веліари прямий ефір за п'ятницю е, ввечері по ітогам зустрічі з Трампом. І також е, перейдіть, подивіться в понеділок прогноз стосовно обстрілів енергоінфраструктури України. Там вже половину програлося, а, але там дуже великий розбір, де буде світло, де не буде і яким чином. Тиждень ми зараз з вами чітко побачимо, роздивимося. Ось.
Що можемо сказати? По-перше, перші, перший день буде нормальний, другий день аркан вогонь, об, вогонь обстріл. Тобто це, виходить, з вівторка на середу можна чекати обстріл. І далі випадає, Лена, просто піздець. Я так розумію, що це з п'ятниці на суботу випадає. Так, це у нас неділя, це субота, це п'ятниця.
Угу. двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте.
Десятка мечів і королева мечів на стиці. Дуже страшний масований ракетно-шахедний обстріл комбінований. І інфраструктура, і залізні дороги. До речі, якщо ви бачили, по Ніжину прилетіло, по депо Нової пошти, по інших областях, по нових поштах прилетіло. Нагадаю, що я єдиний екстрасенс, хто говорив і попереджував, що по нових поштах ворог битиме. І я хочу сказати, що ворог битиме ще по залізній дорозі. Ворог буде бити по енерго, по газовій інфраструктурі, по водопостачанню. І реально проблеми суттєві, серйозні.
Скажіть, будь ласка, ось ці три небезпечні дні, п'ятниця, субота, неділя, це двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте. Скажіть, будь ласка, які, які міста будуть під найбільшою загрозою під час такого комбінованого удару ворожого?
Ну, що ми можемо сказати? Випадає загроза на Київ та Київщину, серйозно. Суттєва загроза. Чернігів і Чернігівщина. Ворог намагатиметься взагалі відрізати Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, Полтавщину від всієї України. Залізна дорога, нові пошти, сполучення, електроенергія, газопостачання, водопостачання, все буде битись. Захід України, Житомир, ну, Північно-Західна Україна, Житомирщина під ударами, Луцьк, Рівне, також будуть обстріли підстанцій. Суттєві загрози випадають на Львівщину, газ, газова інфраструктура. Суттєві обстріли випадають на Франківщину, на Старокостянтинів. Тернопільщина більш спокійно, потім Закарпаття поки що спокійно, через два тижні долбануть по Закарпаттю. Черновицька область також, Чернівецька область також буде поки що спокійно.
Угу.
Центр України. Кропивницький буде потерпати, не буде ні світла, нічого. Ця, ця зима – це мінус, це, це мінуса, це холод, це не води, не газу, не світла. По двадцять дві години не буде світла в, в Кропивницькому.
Саме в центр, саме в Кропивницькому.
Саме так, і по всій області. По області взагалі і по двадцять чотири години світла не буде. Вінниччина буде менше відключень, але ворог скоро ударить по, по Брацлавській ТЕЦ. По місту Бар ворог вдарить. Кам'янець-Подільський у мене вібрує, щось туди ворог скерує шахеди.
Угу.
Так, е, Черкащина, Канів е, під страшними атаками. Е, ГЕСи, по всіх ГЕСах будуть атаки. Я бачу, що ворог атакуватиме ще Полтавщину, знищуватиме газову інфраструктуру та іншу інфраструктуру. Удари по полігонах навчальних знову і знову будуть, показує із-за зради. Із-за зради, із-за зради. Тому сподіваюся, що Ес Бе У буде краще їх відловлювати, цих зрадників, да.
Угу. Зрадників колаборантів.
Але дивіться, зрада зараз йде знизу, не зверху. А те, що сталося нещодавно в Кропивни... в Кропивницькій області, Кіровоградській області, так, то це, це хтось з мобілізованих здав росіянам.
В Кіровоградській області. Через що? Яка була причина? Через...
Ну, і, чи, із-за образу, певна образа на, на владу, на мобілізацію. Тільки питання в тому, що в цьому не винуваті ті хлопці, що там. В цьому, по суті, винуватий тільки Путін. От коли в мене говорять, що мобілізація, це ж жах, да, в яких умовах все. Я говорю, ви розумієте, що винуватий Путін в цьому? Ви розумієте, що якщо не буде мобілізації, завтра росіяни реально прорвуть фронт. І так важко. Росіяни прорвуть фронт, якщо не буде мобілізації. Дійдуть просто до Києва і, і на Західну Україну зайдуть. І виріжуть і тих, хто бусифіц... бусифікує, і тих, кого бусифікують, І жінок з дітьми ще виріжуть. І о, не всіх виріжуть, деяких розстріляють, деяких струмом запитають. То, то що тоді краще? Краще ця мобілізація, вона жахлива, але краще ця мобілізація, ніж, ніж прийде сюди Путін і прийдуть сюди російські війська і знищать всіх.
Ну, знову ж таки, ще одна поправка, не лише Путін, але, але й всі росіяни, тому що, власне, це теж е, вони винні в війні, і це вони.
Да. Ну да, Путін же ж не воює, Путін не катує, катують його пси.
Угу.
І, знаєте, це завжди Росія на міжнародній арені виглядала якоюсь духовною нацією, там, ну, позиціонували її так, там, якимось високоморальною нацією. Ну, раніше таке маяння було, чари такі були. Але зараз ми побачили, це, це повністю виродки і виблюдки. Реальні, моральні, моральні потвори. Далі, далі по Одесі ворог готує масштабний обстріл, щоб помститись за, за місто, ну, за Труханова. І я е, хочу сказати, що Труханов так класно зараз е, відкреслюється від російського громадянства, але вилізе Росія скоро і підтвердить, що він громадянин.
Угу.
І ба більше підтвердить тим, що помститься типу обстрілом по Одесі. І ми всі побачимо це. Тому, знаєте, ця гнида, вона просто багато дуже платила грошей. І знаєте, коли я от, мене дуже часто критикують за е, те, що я поливаю брудом Петра Порошенко. А дивіться, е, Олексій Гончаренко, е, колишній е, партії, з партії регіонів чувак, він, він у нас же такий патріот до мозгу костей, він же такий у нас проукраїнський, він же такий проти росіян бореться і на, на трибуні Верховної Ради: о, ви тільки зайдете сюди, ми всіх вас тут знищимо двадцять другого лютого двадцять другого року перед, перед вторгненням. О, я вам можу сказати, пообіцяти, що ви всі вас там виріжемо. Виріжемо. Так ця тварюка виступила з заявою, що ось, навіть якщо у нього було російське громадянство, Зеленський не має права позбавляти, і типу все таке, це знищення самоврядування, я захищаю Труханова, ми ніколи за нього не голосували, але типу, навіть якщо є російське громадянство, не можна його позбавляти, типу українського, і це порушення прав людини. Так що ж ти, Така розповідала роками нам всім, що ти патріот України, коли ти захищаєш російського громадянина. Я знаю, що у людини є російський паспорт, та я її проклинаю сразу. Я зразу думаю, чому ти, тварь, не на ножі. А це, ну, це великий патріот е, з партії Порошенка. Ну, е, ми знаємо ціну їх патріотизму, бо, звичайно ж, е, е, сину Порошенка класно носити футболку «Слава Росії» в, в Лондоні, правильно? Йому по кайфу. Ми ж бачили, як він її носив у дві тисячі сімнадцятому році. Цю футболку одягав на вечірці. Біла футболка з гербом Росії «Слава Росії». Тобто лозунг, з яким катують наших військових, син Порошенки цього е, олігарха, вора і корупціонера е, невиданих масштабів, да? Е, от таке робить. Вся сімейка говорить російською мовою до сих пір. Е, поназбирали всіх ОПЗЖистів. Працював в уряді Януковича той Порошенко. Що ви його хвалите? Це ворог України. Е, Миколаїв під обстрілами, Херсонщина під обстрілами, Дніпропетровщина, Запоріжжя, балістика. І випадає міста Донеччини, шахеди, але мало просувань росіян, майже зупинені. І Харківщина, Сумщина, на жаль, тотальні атаки.
Дякую вам за попередження. Я думаю, що наші глядачі зроблять самі висновки. І хочу звернутися, власне, до них і сказати, що подібні випуски ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу небезпеку. Чи вірити, чи ні, вирішувати вам. Я дякую вам за це пророцтво. Будемо слідкувати за подіями.
Я дякую і вам.
<laughs> Дякую і до зустрічі з вами у наступних випусках.
До зустрічі у наступних випусках.